Що таке бізнес по-українськи? Та все просто. Ось тобі чотири факти, особливо четвертий, щоб ти вже точно зрозумів, що саме українці створені для бізнесу. Факт перший. В Україні майже весь бізнес створений не корпораціями, а звичайними людьми. Ти тільки уяви, дев'яносто дев'ять відсотків це малі підприємці, які починали свою справу з кухні, гаража чи балкона. Саме вони тримають економіку країни і створюють найбільшу частину робочих місць. Ще раз, не великі гіганти, а тисячі звичайних українців, які відкривали бізнес з самого нуля. Факт другий. Українці запускають стартапи навіть під обстрілами. Ти тільки вдумайся, у той час, коли весь світ дивується, як ми взагалі ще тримаємось, наші підприємці запускають бренди з підвалу, друкують етикетки при світлі генератора і відправляють замовлення під звуки тривоги. Бо якщо українцю залишити хоча б Wi-Fi, термос і ноутбук, він запустить бізнес навіть з підвалу. Факт третій. Коли почалось найгірше в Україні, український бізнес не зник, а перелаштувався. Хто шив сукні, почав шити форму, хто будував дома, почав будувати укриття. Підприємці не запанікували, вони перелаштувались і почали діяти по-новому. І факт четвертий, найсильніший. Після дві тисячі двадцять другого року Україна стала лідером у Європі за кількістю нових бізнесів. Так, це статистика. Ти тільки вдумайся, понад двісті тисяч компаній відкрились саме тоді, коли в інших країнах вони почали закриватись. Тому запам'ятай, бізнес по-українськи – це коли весь світ зупиняється, а український бізнес – ні.